Зворотні осмоси ваші народжуються. Андрюха, а ну покажи, як люди це все збирають, з чого починається.
Да. Дивіться, більша частина наших всіх елементів, які ви бачите в зворотньому осмосі, вони на станках льються. Ми пластик самі льємо. Але е, немає такої частини, де не буде і задіяна людина.
Руки чоловіка, так, да.
Да.
Погнали, типу, подивимося. Значить, дивіться, бачите, все починається в оці от колби, на які все збирається, да?
Да. Це, це е, пластикова станина, і до пластикової станини тут прикручуються ці оголовки.
Угу. Основа ця. Да.
Ось станок є, ну, на жаль, зараз світла нема, живемо такі часи, і світло, ну, також у нас не завжди є.
Угу.
На цьому станку якраз визначається, він вкручує ці е, вінтики, і він там і сила вкручування, і куди який, повністю, да, запрограмований.
Винтики. Ну, все, типу, ЧПУ запрограмовано. Да, далі гляньте, вже тут іде вже повномасштабна зборочка. От заготовки, типу, шлангів, цих всіх кріплень. І так поступово-поступово додаються елементи. Тут вже, бачите, практично він зібраний стандарт. І далі упаковуються отакі от коробки на лінійку, маркіруються і їде до вас під мийку на кухню чистити вашу воду. Кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду.